Від ніжно-рожевих до насичено-червоних у Луцьку з'явилася нова окраса – алея хризантем. Квіткова локація вже користується популярністю у містян. Кожен лучанин може прийти та відчути затишок та атмосферу осені практично у центрі міста. Створив квіткову алею волонтер та екоактивіст Артем Приходько. Він через повномасштабне вторгнення був змушений виїхати з Харкова, однак продовжує активно волонтерити і допомагати ЗСУ. Вже понад півроку проживає на Волині, веде свій блог і активно популяризує місто Луцьк у мережі. Чоловік розповідає, що поблизу річки Сапалаївка висадив 54 кущі хризантем.
Ідея у мене завжди приходить тільки коли я десь пробігаю. <laughs> Це ще з 20-го року у мене. Я і річки чистив, так, і винаходи робив. Я люблю бігати, і коли я бігаю, я насищаю себе атмосферою, природою. Да, і тут я, звісно, коли спочатку спустився, побачив, що тут так все захаращено, все багато дуже сміття, мене стригерило, звичайно, як свідому, адекватну людину. Але мені сподобалася ця річка, мені сподобалась така кількість зелених насаджень. Я одразу собі якби, да, подумав, чому б тут не зробити маленьку красу? Потрошки, потрошки.
Артем Приходько розповів, що квіти купував за свій кошт, а також до хорошої справи долучилися й небайдужі люди, які підхопили круту ідею чоловіка.
Спонсор я сам. <laughs> А в процесі, коли я починав це робити, публічно все це висвітлював в своїх соціальних мережах і, звичайно, що люди побачили і почали долучатись. Кажуть, давай, Артем, ми там тобі хризантемок дамо, там, там, там. І пішло, пішло, пішло. Спочатку там був магазин один, потім інший, потім військовий долучився до того, що надіслав нам 12 хризантем. І отак от в процесі ця алея, вона створена волинянами з допомогою людини з Донеччини.
Каже чоловік, що хризантеми посадив саме тут, бо поблизу розташована річка. А все, ділиться Артем, розпочалося із висаджування дерев.
Вже це місце мене тримає, не відпускає. Чому саме тут? Я пояснюю, я завжди це всім кажу. Тут найголовніше – це джерело життя, вода. Вода – це наше джерело життя. Без води нічого б не існувало, і планети, і нас, і взагалі нічого. Це перше. Друге, я побачив яблуньку, яка позаду нас. Вона родила в цьому разі, коли ми бігали, коли ще тут нічого не було, тільки смітнички ми поставили. Отакі здоровенні яблуки, як з два кулака моїх. То я зразу собі збагнув, да? Фрукти чому тут будуть рости? Тому що води багато, вони люблять пити.
Розповідає Артем, що через кілька років кожен зможе смакувати тут фруктами.
Поряд центр міста, кожен має можливість спуститись за 300 метрів чи 200 метрів від проспекту Волі, з'їсти собі грушку, яблука. Тут чисто все фрукти. Тут є абрикос, слива, груші, алича, яблука.
От 10 дерев алея. Дерева, значить, 5 за власний кошт і 5 мені надіслали з Горохова. Теж організація безкоштовно за те, що от, ну, типу, робиш добрі справи, ми приєднуємося.
Та на алеї хризантем і висаджених деревах хороші ініціативи чоловіка не завершуються. Екоактивіст вирішив встановити тут ще й два смітника, які поки що повністю обслуговує сам.
Там теж дуже сильно було все в смітті. І я просто вирішив, ну, значить, два буду обслуговувати. Я їх сам обслуговую, раз на тиждень приїжджаю, у мене є пакети. От.
Артем Приходько каже, що надихають його на створення краси та комфорту в першу чергу люди.
Це люди ідеальні, чудові на Волині. Вони неймовірно добрі, щирі, відкриті. Людям це все подобається, да, все добре. Тому, ну, і я навіть про те і кажу, що ми навіть не усвідомлюємо, наскільки ми можемо створювати і робити, якщо просто щось почати робити.
Є й зворотній зв'язок. Лучани просто в захваті від завзятості та активної діяльності чоловіка і дякують Артему.
Неймовірно, я в захваті. Це молодці, це неймовірно, що зробили люди. І від кропиви, від лопухів і таке зробити. Навіть не хочеться йти, я тут гуляю просто туди-сюди.
Квіткова алея неабияк піднімає людям настрій.
Дуже красиво. Я йду за мною, аж настрій піднімає.
Так, ви тут часто гуляєте?
Ну, я тут живу недалеко. Дуже красиво, дуже. Молодець цей хлопець. Я собі так думаю, молодець. Справді молодець. Хоч і переїжджий, але все рівно. Дякую йому.
Отож, поки луцька влада на чолі з Поліщуком витрачає мільйони на озеленення, небайдужі люди самі беруть справу у свої руки і роблять ось таку красу. І це все своїми силами і за власний кошт. Артем Приходько каже, йому приємно, що його старання потішили лучан. І, як наголошує чоловік, кожен може зробити щось корисне для навколишнього середовища. Варто лише захотіти і почати.